В Острозькому замку обвалилася частина вежі чотирнадцятого століття, що є пам'яткою архітектури національного значення. Як пояснив Суспільному виконувач обов'язків директора історико-культурного заповідника Андрій Брижук, обвалилася цементна конструкція, яка мала захищати вежі від вологи.
сорок п'ять градусів з'їжджати. Потім каміння почало котитися все.
Частина уламків впала на пішохідну частину площі Гальшки Острозької, тому наразі ця територія огороджена. За його словами, у замку, якому більше півтисячі років, у травні торік планували провести реставраційні роботи, але через вторгнення Росії в Україну їх не розпочали.
В нинішній час обвалилося шістнадцять квадратних метрів цієї заливки, контрфорс мокне, що буде спричиняти подальше руйнування. Нами були складені акти огляду пам'ятки та направлені листи відповідно з вимогою законодавця в управління культури обласне та в міську, для міської влади. Ми зараз триває оцінка розвитку ситуації. Цілком ймовірно, ми будемо робити захисне укриття, щоб відводити вологу. Звісно, в нинішній ситуації з військовим станом профінансувати повністю реставраційні роботи ми не зможемо. В нас ще працював з минулу суботу альпініст. Він спускався з балкону і було скинуто інші уламки, які ще не впали. Тобто ми зробили це, убезпечили таким чином подальшу руйнацію і, як бачите, облагородили і поставили попереджувальні знаки.